І так, всім привіт, дорогі друзі, на зв'язку.
Почему ты там стоишь?
Та блять.
Вот сюда все становимся, сейчас собираемся. У нас времени достаточно. Сейчас спокойно, не торопимся. Может, поджашь, у нас 55 секунд. Давай, путь, подходи.
На зв'язку 13 місяць, дорогі
Тихонько, не спешим.
друзі. Сьогодні, коротше, граємо з.
Вот сюда пошлите, вот сюда пошлите. Пусть, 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 пусть.
Та завали їб. Коротше, всім привіт. На зв'язку 13 місяць. Сьогодні граємо на мідовому Рубіку, все як завжди. А чому я вирішив записати цей відос? Сьогодні в мене буде відос називатись One Shooter. Ну або типу щось такого. Будемо грати через канду, тотем шейкера і ульту снайпера. От такі у нас будуть кнопки. Типа. Угу. Навіть так. Ну, коротше, ФБ тут не буде, да, я поняв. ФБ тут не буде. Хоча, чого? Попробуємо. А чого? А чого не буде? Та єбать, який анлак. Пуш, ну хукни когось. Я поняв. Я вас зрозумів. Коротше, катка має бути весела. Будемо грати через фаст канду. Подивимося спочатку, хто стоїть на міду. Це, походу, бруда. Проти бруди, звісно, що неприємно стояти. Але, ну, постоїмо. Ну, вибору у нас не особо багато. Шейкер тройка, це, типу, ну, це прекрасно. Шейкер тройка? Ні, не тройка. Сука. Це погано, тому що він не буде тотем максити на початку, і це погано. Проти бруду стою, як я не люблю проти цієї дури стояти. Вона ще буде цей зараз кріпів перекривати моделькою, а в мене не стоїть налаштування, типу, щоб я міг переводитись. Я не пам'ятаю, де його ставити, і мені впадло, в принципі. Ну, це буде така фора, фора така буде, можна так сказати. Вот. Так, що, так, вот. Що хотів сказати по планам на відео. Сьогодні будемо грати от, через ульту снайпера і тотем шейкера. І купимо ще канду. І, коротше, відос має бути максимально такий фановий, прикольний, не знаю, ну, подивимося, що я вам буду розказувати, самі все побачите. А я також хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій канал. До Нового року було б добре косарик апнути, я знаю, що це неможливо, але, ну, можна попробувати. Ваші підписки допомагають мені розвивати україномовний контент. Ну і все. Сподіваюсь на ваш актив. От. Всім дякую. Ну і на телегу можете підписатись. На Telegram дуже так, чисто по бажанню. Якщо хочете, якщо не хочете, то не треба. То вже так, хто хоче зі мною побалакати, або там хто хоче, може зі мною поіграти, то заходьте в телегу, я там сижу весь час по КД, тому буду вас там чекати. Так, ФБ, до речі, забрали з нас, хоча мали робити ми так з таким ентузіазмом йшли на їхнє ХГ, що мали робити ми, але, бля, пуч по ітогу 0 хуків дав, ну і, коротше, дефолт. Нічого не змінюється в тому житті.
Так.
With us, Пупач.
Так, ні, я їх всіх замучу нахуй. Я ще не знаю, я коли відео записую, всі починають різко балакати щось. Всі щось починають різко, я не знаю, якісь тактики обсуждати. Ну, коротше, блядь. Та, вона блочить тіло, ну мені впадло включати, тому що оце в лабораторію заходити, налаштування то відкривати, ні, то все хуйня. Я даю шанс. Ай-яй, не встиг. От, ну, коротше, включусь, коли буде щось цікаве, то проти стояти кріпів хуярити, то таке. Тому скоро побачимося. А перед початком даного відеоролику я би хотів вас попросити підписатись на мій Telegram-канал, там ви знайдете дуже багато цікавої інфи про моє життя, також про анонс нових відосів. Ну, звісно, я ще спілкуюся зі своїми підписниками, різні там рубрики роблю, наприклад, там опитування, роблю з вас справжніх рубіків, дуже прикольна тема. Тому хто хоче навчитись краще грати на рубіку, заходьте в Telegram, всіх чекаю. Всім дякую за увагу і приємного перегляду. Так, зараз може її підхарасим. Трошки в неї вже відхил закінчився. Ось вона і приїхала. О, не вірю. Сучара, блядь, восьминога. На нахуй, щоб ти здохла, тупорила, тварь. Боже, який кайф бруду вбивати. Ну, звісно, 20-й хвилині в мене вже не буде Т2, блядь, на міду, ну, але то вже таке. Головне, що я її трахнув. Так, коротше, як тільки вона апає 6 level, я зразу з міда просто уйобую куди подальше від тої дури, блядь. Ну, в мене є павутинка, тому на павутинці пробіжусь кудись. По фастіку на якийсь лайн. Но мені ще й кур'єра вбили. Ну, я думаю, що підемо на топ. Там є снайпер зі шапнельками. Ой-ой-ой. От є. Скільки воно? 240. Ну, можна і підхарасити, коротше, отак от харасити. По паучкам дав. Я не буду з цього собі паучків робити, то нема ніякого сенсу. А от їй якось попробувати наїбати її, дуру, блядь. Можна. Отак от, типа, її харасити. Ладно, заберу. Заберу паучків. І все, будемо її харасити, коротше. Отак от відкинули. Підкинули. А що, сука? А що таке, тварина? Тварина! Тварина! Що таке, сука, що таке? Ти на кого напала, блядь, восьминога, сука?
Боже, який кайф. Боже, який кайф вбивати бруду. Ви не представляєте, я від того кайфую більше, ніж від рампах на Рубіку, я вам серйозно кажу. Я не паучки вне контролю, я нічого не роблю. Мені впадло проти тої дури ще щось на міду робить, то вообще, блядь. Сука, тварь, блядь. Кур'єр. Чо мертвий? Ой, ні, я back. Так, чекайте, включимо voice, послухаємо, як вони кажуть, який Рубік охуєнний, просто легенда. Но я бруду трахнув. Тому що хто я? Тому що я, блядь, найкращий, нахуй. Хто б сумнівався. Так, куди йдемо? Куди йдемо, куди йдемо, куди йдемо, куди йдемо? Бруда міс, бруда міс. Бруда міс, вона піде на бот, а мені треба, щоб філактерія прилетіла по-любому. І тільки потім я вже піду. Так, та-та-та, біжу, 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 біжу. Coming, coming, coming. Давай, сука, не вбивай. Давай, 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 давай. Давай. Ай, боже, easy. Боже, easy. Боже, яка красота. Ох. Каточка. Сексуальна каточка. Ла-ла-ла. Дай кнопку, б'єм. Понял. Ай-яй-яй, не, ну прям імба, імба. Просто бруду нахуй стер. З лиця землі. За те, що вона в принципі існує. Чел такий на last pick, бруду візьму. Та ти в рот візьмеш. Ніхуя собі. А він в леті мені нічого не зробить, я його в леті ще більш трахати буду. Ну коротше, будете бачити. Будете бачити, катка буде весела. Зараз ми бідєду навтикаємо, бля. Да, забрав. Nice. Ну, не я забрав, але, в принципі, ладно. Бля, от про що я й кажу, типу, вона просто пушить і все. Го бруду. Просто тип пушить і все. Ну тому що це бруда, sorry, бруда може пушити скільки хоче. Так, бачив. Поїхали. Бум! А, мінус один тільки. Unluck. Ой-ой, бля. Та ти що кончений, куди ти його кидаєш? Та єбать, ще kill вкрали. А от я шейкер заберу. <laughs> І вардік заберу. Нормально. Так. Що, канду тарим зразу чи аганім? Ну, бля, якщо він тотем не максить. Ладно, візьмемо поки що аганім, поки що. І потім по-любому візьмемо канду. По-любому. Тому що я що? Я що, зря запис включив, чи що? А ну, телекінезом заберем? Ай, ні. Тільки нажав, та? Та. Я думав, телекінезом його якось заберемо акуратно так. Ну, не получилось.
Ну ладно. Ого, вона вже з арчидом, напевно. Ну та. А я не буду свій юл брати, тому що, ну, нема сенсу, нема сенсу. Я даю фору. Опа, регенка. Регенку бачу. Регенку бачу. Сюди. Не знаю, на що вона мені, ну хай буде. Оп, встиг. Оп, встиг, сюди. Більше нічого не встигну, та. От, і коротше, та. Сьогодні мені ще одна аркана випала. Ого. Оп, сюди дай. Зараз, зараз вона ще нас всіх тут повбиває. Мені треба, щоб швидше долетів мій цей. Мій аганімчик. І ми зараз розстріл будемо устраювати. Кого? Кого розстріляємо? О, nice. Є. Бля, я не то забрав, сука. Ну давай хоч так. Я не то хотів забрати. Я зараз в паучків нажму Echo Slam. Отак от. Зафармив просто. Щоб не розслаблялось. <laughs> Нормально, паучки розлетілись. Ну і бо нехуй на бруді грати. На бруді тільки погані люди грають. Ну, якщо ви не мій підписник, тоді ладно, вам пробачу, вам пробачу. Так і бути на перший раз. Так, шейкери зараз розстріляємо. На нахуй. Нормально, давай ще його так трошки. На нахуй. Ну в нього цей, в нього щиток. Візьмемо, може віспер дадуть? Може мені віспера дадуть так акуратно. Це, до речі, якщо я зараз виграю, це в мене буде четверта підряд на Рубіку, і я там трохи апав, о, 2500 собі вернув. От, ну, на легенду повернусь, і тоді вже, типу, сподіваюсь, може, хоч цікавіше будуть відосики там. Давай. Бам, нахуй, фул хп майже. Віспер, сюди. А, Віспер мені дали, тепер фармим Канду. Канда, звісно. Уїбать, їбать, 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 чекай, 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 чекай. Бруда, підійди, бруда, підійди, бруда. Підійди. Ні, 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 бруда. Давай, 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 давай. На нахуй, сюди. Опа, я йому збив, я йому збив. Ні, це я нічого не зроблю. Зараз кан. Оп, nice. Ай-яй-яй. Шейкер. Шейкер є ульта? Не ульта, а blink. Да, в нього є blink, тому не можна підставлятись. Ну, коротше. <laughs> Це, походу, відос, ну, не то, що Рубік снайпер, а... Бля, бля, бля. Чекай, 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 чекай. Він юзав, та тотем в один, та ти що кончений? Ви розумієте? Плюс 200 дамагу, боже, що так мало? Ой, оці от шейкери 4 пос. Що то за люди? Ну давайте хоч так спробуємо. Скільки я йому знесу? Ну, знаєте. <laughs> Знаєте, непогано, окей. Але все одно мені ж треба ульту снайпера, і тоді, бля, там такі шматки, та там не то, що шматки, там люди вмирати будуть. А ну, може снайпер якусь ульту нажме по-тупому.
You go.
А я її вкраду акуратно. І мені треба Юл тут взяти замість блінка, та прийдеться Юл брати, хоча в мене не є хоч якийсь блінк, це типа. Опа. Ай-яй, здохли, здохли всі, всі здохли, та. Хуйню зробив. Дуже хуйово зіграв тільки що. Ну, але нічого, фора. Хай снайпер качається, і мені треба у нього вже МКБ проти ВРки. Який жорсткий, жорсткий діду, блядь. Так, смок нажали, йдемо шукати снайпера. Снайпера йдемо шукати швидко, мені снайпера сюди. У неї аганім. Ого. Бля, там снайпер. Ладно. Ай-яй-яй, він і заюзав шрапнель. Чекай, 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 чекай. Сподіваюсь, що він не міняв шрапнель.
Go on sniper first.
А може міняв? Ну, я не знаю. Я не знаю і не дізнаюсь, тому що він вже десь втік. Так, шейкер. Оп. Ага, розкажете. Розкажете в школі, дорогі друзі. Ай-яй, ай-яй, їдять. З'їли. Той не попав ні одною кнопкою. Ну, зато в мене тотем є. У мене є тотем, і ми зараз підемо творити дуже погані речі з людьми. Броду треба знайти і вбити. Ага. Оп. Давай. Ну кріт не випав. Ну кріт не випав. Та йдіть нахуй, господи. Ай, ай. Бля, все нажали. І кріт не випав на цю. Боже. <clears throat> Єбать, всі кнопки нажали в мене. Дуже не повезло, що, коротше, ну, Канда, вона ж критує. Тому що вона з кристаліса збирається, але мені кріт не випав. Unluck.
Це мені, звісно, не повезло. Ну нічого. Так, коротше, у мене тут стався в одному моменті якийсь повний піздець, я тепнувся на тав, <laughs> і в мене дота вилетіла, і все, і от тепер вони нам несуть Т3, ну але то все херня. Оп, зафармили. В нього аспект якраз той, що мені треба. Оп, ще зафармили. Так, давайте прикинемо, <clears throat> що, як ми то все оформимо. <clears throat> Перепрошую, в мене щось горло просіло в моменті. Так, Eul у мене є. Йдемо в blink. І все. В принципі, в мене білд готовий. Сапог ще можна, типу, загрейдити в якісь транквіли. Ой-ой. Вбили верку. В той вже Блуторн. Ну, Блуторн мене ніяк не парить. Ну, у нього немає інвізу, тому можна попробувати. А може і не можна. Давай в нього щось крадем. А, він його в соло закромсав. Ну, звісно, кнопку він мені дав. <laughs> Прям взагалі лайно. Так. Цікаво, який в неї скіл. Паучки? Ні. Бля. Ти що ж таке робиш? Ой-ой, оце ти мені добре дав. Давай сюди. О, тотем. Вообще імба. В неї поки паучків нема, все, її треба херачити. На нахуй. Ну, типа, це дефолт. Тут немає чогось такого, чому треба дивуватись. Оп! Triple kill. Про що я і кажу, мені треба всього лиш одну кнопку, і я вб'ю всіх. Ну, воно так, в принципі, в доті працює на Рубіку. Ти береш одну кнопку і все. Опа, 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 one tap. Оп. Сюда. Сюда, на базу. Ну, це прям, ну, дуже багато демеджу вилітає, я не знаю. Ну, давайте ще раз покажу. Давай, оп, сюди. І по таверу на. Ну, щоб ви знали. Ви спочатку маєте дати тичку з канди, вот, і у вас залишиться damage, і вже потім дати з руки. Тому що якщо ви зробите спочатку з руки, то потім з канди, типу, от як це виглядає, от. Та єбать. Вот, у вас є 800, та ти прикалуєшся. Вот, у вас є 800 демеджу, ви дали тичку, все, дамаг пропав. Тому давайте спочатку тичку з канди і потім вже тичку з руки, якщо є можливість, звісно. Так, коротше, в мене зараз головна ціль десь бруду знайти і в неї з ехослемом влетіти, по приколу так чисто. Ех, ех, з тими ТПшками.
Ну, давайте. Ого, нормально. Ні, не хочу. Зараз, зараз, відкотиться, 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 відкотиться. Ух, їбать, мене залагало в моменті. Цікаво, де бурда. Опа, от бурда. Зараз я бруді розкажу. <laughs> Боже, як я люблю бурду вбивати. Я її вбиваю, мені прям добре. Ну от, чесне слово. Комусь хоч тичку дам. Боїться, диви, не підходить. Не підходить, боїться Рубіка. Я не можу. Так, якийсь fight, якийсь fight, щось робиться, щось відбувається. Єбать, о, вижила, а померла точніше. Оце я би забрав. Ні. Ай, він поміняв, о, ти подиви. Він за секунду поміняв, ви розумієте, що за кіберспортсмен там проти нас грає? Ой, блядь, моє. Моє, блядь. Візьмем клоку. Клоку візьмем. Шейкер, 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 шейкер. Не вбивати, не вбивайте шейкера, будь ласка, прошу. Дай. Ні, не то. Ну. Давай, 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 нажми. Хорош, ура! І. Ох ти подиви. Отак от. Ульту, ульту нажми, ну ти кончений. Ого. Ой-ой. Поміняв. Він поміняв просто. Він просто поміняв, сука. І ти куди? Крит! Крит, дві штуки вилетів. Ви такі: "Ой, я що? Я на фантомці граю? О.
Player disconnected.
Ти. Що? Я, походу, на фантомку зайшов, пацани, як це крит 2000 нахуй? Ви що, піздануті? Опа. Опа. Ого. Ого. На нахуй. Ну, він помре, sorry, unluck. Ну, сука. Давай. І ще. Та мені похуй, я безсмертний. Ага. Ай, не встиг, не встиг тепнутись, не встиг тепнутись. Жити, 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 жити. Побіжали, побіжали. Снайпер ульту нажимав, снайпер ульту нажимав. Треба вкрасти ульту.
Всіма правдами і неправдами вкрасти ульту. Дай сюди. О, ура, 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 тікати, просто тікати, просто тікати. Хуй, зараз, блядь, будем стріляти. На нахуй. На нахуй. Ой, блядь, зараз помру нахуй. Єбать, ви бачили? Ніхера там злетіло, блядь. Боже, я з тою дотою вже зразу <laughs> схожу. Бля, ой, зараз буде розстріл, просто. Я йду стріляти, я йду стріляти. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Так, віч-доктора я шотну. Я думаю, що я шотну віч-доктора. У мене таке враження. Ні, ти мені не потрібен. Де віч-доктор? Та заєбав, сука. А, нахуй. Ай, не хватило трошки. Давай ще постріляємо. Нормально. Так, косарь є, косарь дамагу є. Бля. Що в мене з камерою? Давай на ньому перевіримо. Ну, таке. Могло бути і побільше. Вмер. Єбать, я підставився теж. Нормально, нормально. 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 Давай. <laughs> Давай. Нормально. Ай-яй. Ай-яй. Єбать. Давай ще комусь. Ну давай, ну вийди хтось на постріл один. На один маленький постріл. Ну покажись. Давай. Давай. <laughs> Блять. Єбать. От, давайте заспамим трошки. Ну, щоб розуміли, проти кого вони грають, що такої можливості в них вже більш не буде. На нахуй. Давай тобі ще тичку. Ну ти куда? Ну ти куда? Оп, ага. Ні, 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 ні. Бля, вбили мене. Вбили, я не нажав нейтралку. А я не знаю, до речі, чи нейтралка мене врятувала. Може би не врятувала, <laughs> ну але постріляли ви гарно, правда? Як вам? Напишіть в коментарях, як вам такий дикий, дикий схід, блядь. <laughs> Ой, дуелянт Рубік. Ні, ну по-моєму імбово получилось, не знаю. Я получив задоволення. Так, броду вбили, мене ТП нема просто, я би може і прилетів. А, то ілюзія взагалі була. Опа! Де, покажіть, покажіть. Ах ти, сука, нажав, поміняв. Ладно, шапнель теж норм. Ну диви, який розумний, сука. <coughs> Перепрошую. Дивіться, який молодець, він кнопки міняє, ну але шрапнельку він не міняв. Ого.
Ну, то таке. То таке можна було б і покраще. А от мені його тотем треба. Ого, ніхера собі. Тотем не дає, прикиньте. Нормально. <laughs> Ой, блядь, по голові дали. Єбать, він ж дастами гуляє. Ні. Нормально. Я знову один. Як там той чел вмер? Ого, їбать, хто за мною біжить. Не біжи за мною. Не треба. Не треба. На-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Зараз буду знов сам дефати, сука. Заєбали. Ого, їбать там війна. Нормально, задоджили. Оп, сюди перший. Ні. Ну, в принципі, так. <coughs> Давай сюди. Оу, не поняв. Він тут. А що в нього таке? Ніхуя собі. Нормально. Ай-яй, не встиг застрелити бідненького. Ну, пацани, я вам кажу, такий Рубік не контриться, це просто імба. Так от на нахуй. Так от на нахуй. А що в нього таке? А, в нього теж клок. От ти подиви, який член. Ну ладно, це було easy. Блять. Опа, нажав, нажав. Бачив, бачив, бачив. <laughs> Нормально. Давай ще йому. Nice. Сюда просто. Боже, easy. GG easy. GG easy. Боже, яка катка. Яка катка. Просто 28 на 5 на 17. Просто катка топ. І постріляли. І типів повбивали. Ну, коротше, не катка, а смак. Рампаги, звісно, не було, але я не буду, типу, сильно губу розкатувати, просто вийшла крута катка. Тому я на дорозі до Титана <laughs> на ФПшному Рубіку. Ладно, то я вже гоню. Дякую всім за увагу, дорогі друзі. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та залиште ваш коментар. Це мені допоможе розвивати і надалі україномовний контент, і, в принципі, мені також буде приємно. Ось така в нас статистика. Топора на карті, 76 тисяч демеджу. Діаграми по Capital Networth я був топ-1 до кінця катки. Тому все. Отака от у нас ігра. Найкращий, знову ж таки, я, тому що я найкращий. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.